Коротше, була в мене раз така ситуація. М- Сидів я з одним, ну, як сказати, чуваком, давайте назвемо так, в одному закладі, і приходить м- дівчина і каже: те, вчора, коротше, одного типа на бабки розвела, типа, мені айфон купив, там, і цей, і MacBook, коротше, ну, типа, туди-сюди, знаєте. От. Um, ну, як вона там з ним зустрічалася, не то, що там просто десь раз побачилася. Вона з ним зустрічалася, але просто, типа, за бабки. Це було в Дубаях. З місцевим пацаном. І, коротше, а, пацик, з яким я сидів, каже до неї: да я знаю, це мій друг. <laughs> Він, типа, каже, ну, купив там iPhone, той MacBook, з яким там йому коштував все разом три тисячі доларів. Каже йому: фух, бляха, прикинь, <laughs> і трошку баксів купив, вона така рада. За трошку баксів подарки купив, вона така рада, коротше. Для нього, він, типу, він, він рахує, що він не то, що там на неї потратив, взагалі, типу, воно йому безплатно попалось, розумієте? А вона ходить і каже, що вона якогось там розвела на таку велику суму. Типу, от відчуваєте, типу, от вам життєва ситуація, який в кожного різний світ і погляд на життя, і взагалі. Тому що а, там місцевому а, пацану, щоб одружитись, наприклад, йому потрібно мати, а, ну як, придане, як по українською, я прикиньте, не знаю. Сорі. І йому, щоб одружитися, типу, йому треба мати реально дофіга бабок. По їхніх традиціях, коротше, там треба мати, ну, щоб взяти дружину. А тут трьошка баксів, типу, ну, <laughs> як безплатно, розумієте? А ця ходить і каже: бляха, я розвела типа, блін, я така, типа, тьолка, мені там подарив все, що я захотіла. Я, коротше, був, якщо чесно, в якихось, ну, не то, щоб в шоці, але, типу, я навіть про таке собі не задумувався, знаєте. Що для них це, типу, щось нереальне, а другі думають: фух, добре, що так мало, <laughs> добре, що не там не сто тисяч, а просто три якихось там шмаркнув, а воно вже, як то кажуть, оп, як то кажуть, отак, раз, і роздвинула кое-що. Такова жизнь. Так що, дівчата, перед тим, як там щось собі накручувати, згадайте цю історію, подумайте. <laughs> Ой, бляха. Ладно. Така от історія. Напишете, а можете і не писати. Типа, знаєте, um, это жизнь.